Безперебійне електричне живлення теплового обладнання є критично необхідною умовою для генерації тепла. Навіть короткочасна зупинка подачі струму може призвести до серйозних технологічних аварійних наслідків. Безперервну роботу котелень у місті забезпечують генератори. Резервним живленням обладнані усі котельні комунальної Криворіжтепломережі. На підприємстві робота над посиленням якості і надійності генераторної техніки не зупиняється.
У нас сьогодні нове надходження, більш потужний генератор. Перед цим стояв у нас генератор потужністю 200 кВт. На сьогоднішній день ми встановили генератор потужністю 500 кВт, який дасть змогу задіяти більше обладнання котельні «Анна» і, відповідно, забезпечити більш стабільну роботу обладнання, основних вузлів, агрегатів і забезпечити теплом домівки.
Процес роботи дизель-генераторів чітко регламентований. У разі знеструмлення котельні черговий персонал фіксує факт відсутності напруги, після чого запускається генератор.
У нас експлуатується 82 генератора різної потужності на підприємстві. Досить в активному режимі ми їх застосовуємо, використовуємо для того, щоб забезпечити безперебійне постачання тепла в оселі і на підприємства. Ну, в наші задачі входить безпосередньо їхнє оперативне обслуговування, підтримання в працездатному стані. В зв'язку з низькими температурами на вулиці, безперебійне постачання електричної енергії на об'єкти тепломережі є актуальним на сьогодні, більш пріоритетним питанням.
Встановлений на котельні генератор південнокорейського виробництва.
На сьогоднішній день це один із максимально таких зручних в експлуатації генераторів. В першу чергу він дає можливість автоматично запускатись, автоматично переймати на себе навантаження котельні, що в свою чергу скорочує час проміжки між погашеннями, відключеннями.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.